Євангелія на щодень, 31 грудня, Матея 2, 13, 23. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятка та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, що збулося сказаним Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказано був пророком Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові і Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його маті і вернися в Ізраїльську землю, бо мерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в Ізраїльську землю, але, почувши, що юдеї царює Архелей замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же ві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Так і в нашому житті немає речей неважливих у цьому світі, важливо абсолютно все, усе глибоко пов'язане і випливає одне з одного. Наші вчинки, наші слова і навіть наші думки мають великий вплив на буття Всесвіту. Кожен з нас або промножує добро в цьому світі, або промножує зло. Богородиця через свій вчинок одне так стала учасницею спасіння всього людства, і так само через нас, здавалося би, простих людей, бо хоче робити великі діла. Пресвята Богородиця і всі святі – це приклад і доказ того, що Бог може творити великі речі через тих, які довіряють Йому. Амінь.